Доброго ранку, люба церква. Ми продовжуємо з вами ці ранкові читання Нового Заповіту. І сьогодні я читатиму знову Нагорну проповідь, один уривочок із неї, щоб ми могли знову сьогодні доторкнутися до Євангелія, доторкнутися до краси Христа і сповнити своє серце Його любов'ю, сповнити своє серце шуканням виправдання в ньому, чистоти Його. І я сьогодні буду читати з 5 розділу 27-28 вірші, це Христове тлумачення сьомої заповіді. І Христос говорить такі слова. «Вы слышали, что сказано древним, не прелюбодействуй. А я говорю вам, что всякий, кто смотрит на женщину с вожделением, уже прелюбодействовал с нею в сердце своем». Дивіться, як і у випадку з шостою заповіддю, сьома заповідь також вона розкриває нам не просто людське бачення Божих заповідей, а вона розкриває нам Боже бачення цих заповідей. Бог, даючи нам свої заповіді, Він втілив в них свою досконалу святість. Тому з точки зору Його досконалої святості ми і повинні дивитися на ці заповіді і тлумачити їх. Проблема людського серця полягає в тому, що роки життя в законництві зробили людину поверхневою по відношенню до заповідей. Тому що саме так людина може, дивлячись на заповіді, сказати, що я не порушив ці заповіді. І поверхневе законницьке бачення цієї заповіді передбачало, що якщо людина має фізичну близькість поза шлюбом, вона є порушником цієї заповіді. Але дивіться, що говорить Христос. Кожен, хто дивиться на жінку з пожадливістю, кожен, хто відчуває сексуальну похоть, дивлячись на жінку, думаючи про жінку, уже згрішив з нею. Таким чином, сьома заповідь у Божому розумінні передбачає не просто утримання від фізичної близькості поза шлюбом, але й від шукання насолоди в думках про цю близькість. Кожна людина, яка, думаючи про іншу людину, знаходить в цих думках сексуальну насолоду, уже згрішила. Кожна людина, яка дивиться порнографію, уже згрішила проти сьомої заповіді не тому, що мала фізичну близькість, а тому, що знаходить задоволення у думках про фізичну близькість з іншою людиною поза шлюбом.
І дивіться, як і решта заповідей, сьома заповідь, вона передбачає не лише заборону на сексуальні задоволення поза шлюбом, вона і вказує, як же повинна жити людина. Як і решта заповідей, сьома заповідь не лише забороняє позашлюбне сексуальне задоволення, але й велить насолоджуватися стосунками у шлюбі. Справа в тому, що моє серце, воно є у постійному пошуці задоволень. І Бог створив нас людьми, які можуть мати і повинні мати сексуальні стосунки у шлюбі. Тому, коли людина, вона не прагне до того, щоб отримувати сексуальне задоволення у шлюбі, вона відкриває своє серце для гріха. Тому кожна людина, яка знаходиться в шлюбі, повинна дбати про те, щоб мати повноту задоволення, щоб берегти таким чином своє серце від гріха, від гріховних думок. Більше того, коли я не шукаю сексуального задоволення у шлюбі, я відкриваю серце ближнього для гріха. Я відкриваю серце дружини для гріха. Чи дружина може таким чином відкривати серце чоловіка для гріха. Тому так само, як Божа заповідь забороняє нам щось, так само Божа заповідь і велить нам певні дії. І ми повинні, як завжди, дивитися на Христа. Ми повинні, як завжди, дивитися на Його любов. Ми повинні бачити Божий задум спасіння для нас, який Бог від вічності заклав у своєму Сині. І Христос, прийшовши в цей світ, Він виконав сьому заповідь, і Він виконав її досконало, і Христос, досконало люблячий, прийшов мене спасти. Маючи досконалу любов до мене, Христос бажає викрити в мені гріх, щоб виправдати мене в собі. Дивіться, чому Христос затіяв цю проповідь? Чому Христос говорить такі слова? Чому Христос так глибоко бачить і вказує мені в гріх? Тому що любить мене. Божа любов веде Христа до того, щоб вказати мені гріх, щоб я не прямував шляхом засудження, а щоб я, бачучи свій гріх, прийшов до нього і був виправданий в ньому. Щоб я, відкриваючи своє серце, визнаючи свої гріхи, знайшов виправдання в Христі і, знайшовши насолоду в цьому виправданні, навчився праведності. Ось якою є любов Божа до мене. Більше того, прийшовши в цей світ, Христос не просто вказав мені на мій гріх. Христос досконало виконав сьому заповідь. Живучи у світі, Христос досконало виконав сьому заповідь, не лише зберігши чистоту фізичну та чистоту серця, а й досконало люблячи церкву як наречену.
Багато людей могли задаватися таким питанням, як же Христос виконав сьому заповідь, якщо Він не мав дружини? І питання вирішується в тому, що Бог зробив нареченою Христа церкву. І коли Христос жив на землі, його оточувала велика кількість жінок. Серед жінок, які приходили до Христа, були блудниці, які шукали прощення. Але Христос, живучи на землі, зберіг досконалу чистоту серця. Він ні фізично, ні в думках не шукав близькості ні з ким із них. Більше того, Христос досконало полюбив церкву. Наскільки досконало полюбив церкву, що всякий раз, думаючи про церкву, Він знаходив в думках про церкву задоволення. Він створив її для себе як прекрасну наречену і виразив повноту своєї любові до церкви в тому, що помер за неї. І коли я каюсь, коли я визнаю свою гріховність, мій гріх зараховується йому, а його досконала чистота та досконала любов до церкви зараховується мені. Дивіться, Божа благодать для мене є такою, що я як грішник, я заслуговую засудження. Але Христос, прийшовши в цей світ, проживши доскональне життя, виконавши доскональну заповідь, Він виконав саме для того, щоб виправдати мене. І коли Христос пішов на хрест, Бог взяв мої гріхи, Бог взяв мої гріховні думки навіть мого серця і бажання і зарахував їх Христу, і Христос був покараний як порушник сьомої заповіді. І в той момент, коли Христос був покараний за мої гріхи, вся Христова чистота, чистота серця, чистота думок і вся Його досконала любов була зарахована мені. Мені, тому, який не може зберігати досконалу чистоту серця. Мені, тому, хто не може досконало любити жінку. Мені була зарахована досконала праведність Христа. І це відбулося тому, що менша праведність, ніж праведність Христа, не задовольнить Бога. А більшої праведності ніхто не має. І Христова любов привела до того, що Його праведність, вона зарахована мені. І сьогодні в цьому полягає для мене Божий задум, бажання Божого серця через виправдання у Христі та поклоніння Йому привести мене до чистоти в серці. Бог бажає, щоб кожного разу, коли в мене виникають гріховні думки, я дякував Христу не за гріховні думки, а я дякував Христу за виправдання, яке я в ньому маю, за те, що Його досконала чистота і за те, що Його досконала любов до церкви, вони зараховані мені, і я маю в Богові прощення гріхів. За те, що Він прожив це досконале життя для того, щоб я бачив, що є досконала чистота серця. Для того, щоб я знову і знову схилявся перед Ним і говорив йому про те, який він досконалий, про те, який він люблячий, про те, який він чистий. І коли я це робитиму, коли я знову і знову, приходячи до Бога, буду сповідувати свою гріховність і насолоджуватись Христом, Бог очищатиме моє серце. Лише очищене серце може жити чистим життям. Того Бог бажає, щоб я не лише сповідував якісь фізичні гріхи, але щоб я як гріх сповідував і бажання свого серця. Також сьогоднішнє слово, воно має важливе звернення до тих людей, які ще не навернулися до Христа. Подивіться на те, яким глибоким є Боже бачення заповідей. Христос лише деякі заповіді розкрив у Нагорній проповіді, для того, щоб кожна людина могла жахнутися власної гріховності. Для того, щоб кожна людина могла відчути глибину своєї гріховності і почала шукати виправдання в Бозі. Бажання Божого серця привести вас до Христа як грішника, привести вас до Христа як того, хто визнає, що немає виправдання в своєму житті, і виправдання можна знайти тільки в Христі. Прийдіть до Христа сьогодні. Нехай Бог благословить вас зробити цей вибір. Амінь.